Друзі, всім привіт! I E M Köln Play-In розпочинається уже завтра, і з ним повертається справжня тир один сцена, адже Blast був скоріше розминочним турніром, а не повноцінною подією. На щастя, у Німеччині нам є за ким спостерігати, а саме за командою Монте, яка зіграє проти бразильців з Imperial. Обидва колективи зробили важливі заміни під час міжсезоння. Монте підписали Бро на заміну Борос, а Imperial продали Фолен та Чело у Фурію, які, до речі, потрапили у ту ж групу та зіграють проти Grayhound. Новачками Imperial стали Хені з Мібер та felps з Флюксо. Всі гравці давно знайомі між собою і часто грали разом. Ядро з felps, Хені та boltz вигравало турніри ще у дві тисячі шістнадцятому році у складі Tempo Storm. Попри те, що Imperial набрали ветеранів, середній вік команди тепер нижчий, ніж у FURIA – двадцять шість і один проти двадцять шість і чотири роки. Основною проблемою є втрата Фолен як капітана. Звісно, він статистично слабший снайпер за Хені, і я дуже здивований, що Мібер відпустили його і взяли Сафі, але все ж нестача капітана може датися в знаки у критичні моменти. Так, гравці досвідчені і пограли у різних умовах і за лідерства різних капітанів, тому більшість проблем буде вирішуватися просто на розумінні гри. Крім того, у Imperial розумний та сильний тренер Зак, який вміє будувати гру, але у нього було небагато часу, щоб все приготувати, навіть враховуючи те, що у команди був буткемп. Статистично, Хенні та felps – це підсилення в порівнянні з Фолен та Чело. Щоправда, новий снайпер менш агресивний за минулого, і через це треба буде а, посилити агресію ки-, о, когось з минулого складу. Так, прийшов felps, який має а, дуже агресивний стиль гри і взяв участь у тридцяти відсотках перших дуелей своєї команди у дві тисячі двадцять третьому році. Це дуже високий показник. І в порівнянні з Чело, в якого було нижче п'ятнадцять відсотків, здається, це, це дуже ви-, високе посилення. Скоріше за все, він перейде на більшість а, оцих ентрі-фрагерських ролей та позицій а, на, на всіх мапах. Це буде щось типу Єкіндера в найкращі роки і так далі. Адже раніше у Imperial не було такого яскраво вираженого ентрі-фрагера. Ще одною проблемою є брак виступів felps на LAN, всього сорок мап за два з половиною роки. І при цьому він грав дуже невпевнено, особливо якщо порівнювати з його результатами онлайн, де в нього дуже гарні показники. У цьому плані Монте виглядають серйозними фаворитами. Українська організація провела буткемп і активно грала весь рік. Так, після перебудови відразу не може піти все гладко, але індивідуально всі гравці на піку форми. Замінити Боруса буде дуже важко. Проте у команди був час щось придумати і підібрати найкращу заміну на цю роль. Скоріше за все, більше зіркових ролей отримують колишні гравці і е, Бро перебере на себе деякі ролі Демкю та Самдаянга та стане більш таким саппортівським гравцем, як і Краснал. Що по маппулу? Це буде best of один матч, тому скоріше за все гра зведеться до Нюк чи Vertigo. Imperial найчастіше в Best of один грають саме Nuke, а у Монте вона друга за популярністю після Ancient. Я сподіваюся, що команди гратимуть саме Vertigo, на ній бразильці завжди виглядали не дуже впевнено, а в Монте вона непогана і роль Бороса на ній була не такою помітною, тому можна розраховувати на гарний результат. Загалом Монте виглядають фаворитами зустрічі і мали би проходити далі і грати проти Фурія, де буде значно важче, враховуючи потенціал нового складу бразильців і формат Best of три матчу. В інших зустрічах я бачу таких фаворитів. MOUZ. Хоч мені і не подобається новий склад команди, новий ростер монголів виглядає набагато гіршим, тому очікую проходу європейського молодого колективу. ен ай пі. Шведи показали свою силу на Blast, і я не бачу, як Into the Breach зможуть їх переграти. У британської організації симпатичний склад, але їм потрібно багато часу, щоб зігратися. Матчі на кваліфікації до і ес ел Pro Ліги вісімнадцятого сезону це підтвердили. Команда ще не готова боротися за якісь перемоги, адже їй бракує впевненості та зіграності. Complexity. Команда стала кращою з приходом Елідж і має перегравати Франкенштейна від Fnatic. Fnatic зібрали щось дуже дивне, і невідомо, як взагалі це все має працювати, і коли воно почне працювати, і чи взагалі коли-небудь почне працювати. Тож, я думаю, що Complexity мають перевагу, особливо враховуючи а, те, що команда вже зіграла один турнір і показала навіть якісь обриси непоганої гри. Nine. Поляки не змінювали склад після успішного першого півріччя і зберегли свій сильний маппул, а до єдиної справді проблемної мапи Ancient не дійде ніяк. Отже, на Blast довели, що поки вони нікуди не годяться і їм потрібно працювати. Apeks. Якби у Кельні бі ай джі грали у складі, який грав на Blast, то я б віддав перевагу саме колективу з Манту у складі. Але у Кельні все ж гратиме бі ай джі Academy, тому я думаю, що виграють Apeks. А вони зробили точкову заміну і запросили на папері не гіршого за Джееля Каканіто. Крім того, офіційно про прихід македонця заявили вже майже місяць тому, тож у команди був час, щоб допрацювати проблеми, які виникли після зміни складу. Astralis. Мені подобаються обидва колективи, але Astralis виглядають більш цільними. Також команди зустрічались на Blast і в Best of three Astralis виграли з рахунком два нуль. FURIA. Grayhound не міняли склад, але те, що зібрали бразильці, виглядає просто шаленим, тож Фурія має проходити досить впевнено. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте лайки цьому відео, пишіть свої прогнози на матчі I E M Кельну у коментарях і любіть Counter-Strike.